Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять друге квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів вісімка жезлів. Це швидкий розвиток подій, досить все швидко. Гарні новини, якісь важливі дзвінки, листи, можливо, якась посилка, вирішення складних ситуацій. День пройде швидко, з усім впораєтесь, хоч будете дуже і дуже втомлені. Тельці. Для тельців двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на певні проблеми і не хочете їх вирішувати. Всі давно бачать ту правду, яку ви не хочете помічати. Варто взяти себе в руки і якомога скоріше вирішити ті хвилюючі питання. Також може виникнути недовіра до певної особи. До своїх відчуттів варто прислухатись. Туз жезлів на дні колоди вказує на те, що для того, щоб досягнути успіху і гарного результату, потрібно не закриватись від проблем, а багато і наполегливо працювати. Близнюки. Для близнюків король мечів. Король мечів вказує на важливі офіційні справи, на переговори, на підписання якихось, можливо, паперів, ухвалення важливих рішень. Це досить такий важливий та серйозний день для вас. Також карта говорить, якщо ви в чомусь вагаєтесь, якщо ви в чомусь не впевнені, то обов'язково проконсультуйтесь з певною людиною, яка в цій справі досить розуміється. Але ви все швидко вирішите, з усім ви наполегливо впораєтесь. Саме головне – це діяти і не сидіти на місці. І обдуманість. Раки. У раків король кубків. Король кубків говорить про досягнення вашої цілі, про отримання корисної інформації, корисної поради для вас, яка допоможе вам у досягненні вашої мети. Рицар мечів вказує на можливі конфліктні ситуації, на те, що варто в деяких ситуаціях піти на примирення і просто поступитися. Леви. Для левів шестірка жезлів, карта успіху, досягнень, перемоги. За все, що будете братися, матимете гарний результат. І перш за все, ви маєте пам'ятати, що цієї перемоги ви досягали не самі, а за допомогою інших. Тому не забудьте їм подякувати і розділити з ними цю е, перемогу. Четвірка жезлів говорить про гарний настрій, про успіх, про досягнення цілі, мети, нові перспективи, нові можливості, нові пропозиції та свято. Діви.
У Дів Верховний Жрець. Верховний Жрець говорить про те, що варто бути чесними, справедливими, не нехтувати можливості чомусь навчитись новому, отримати гарну інформацію, досить таку корисну для вас на майбутнє. Будьте чесні, все вдасться, все налагодиться. Рицар мечів говорить, щоб ви уникали конфліктів та непорозумінь. Терези. У Терезів шестірка кубків, гарні емоції, щастя, радість, задоволення, гарна змога більше часу проводити з дітками, своєю сім'єю. У кого немає діток, можливо, це племінники, або просто нарешті замислитись про те, що може вже прийшов час народжувати, можуть і такі бути ситуації, в когось там з сестрами будуть там сидіти, от різні ситуації будуть. Але перш за все це будуть такі емоції, пов'язані з дітками. І якісь будуть спогади приємні з вашого дитинства. Шестірка жезлів говорить про успіх у ваших починаннях. Скорпіони. Скорпіонів шестірка мечів. Шестірка мечів вказує на зміни, на можливі якісь поїздки, якісь подорожі. Також карта говорить, що перш за все ці зміни будуть залежати від ваших дій та від ваших вчинків. Тому будьте справедливі, чесні і обдумайте кожен свій крок. І навіть це все відбудеться швидше, чим ви собі очікували. Ви з усім впораєтесь і будьте задоволені собою, своєю роботою. Стрільці. Для стрільців також шестірка мечів, яка вказує на зміни, на ті, які будуть залежати саме від вас. Саме головне – це йти до нової цілі, до нової мети і не здаватися ні перед чим. Королева жезлів говорить, що не бійтесь брати на себе відповідальність, будьте рішучі та наполегливі, тоді ви матимете гарний результат. Козироги. Для козирогів випадає п'ятірка пентаклів. Тут певні якісь невдачі у фінансових питаннях. Щось пішло не так, щось зайве витратили, через щось розчарувались, через щось розстроїлись. Також карта говорить, що варто поберегти, поберегтись і не купувати зайвого. Все саме-саме необхідне в цей день. Також не бійтесь допомоги просити і уникайте непорозумінь та конфліктів. Водолії. У водоліїв відлюдник. Відлюдник говорить про те, що просто захочеться побути на самоті. Про те, що м, варто просто посидіти і обдумати події майбутнього. Також карта говорить, що варто сподіватися тільки на самих себе, на свої сили. Ні від кого в цей день не очікувати ніякої допомоги. Шестірка жезлів говорить, що ви з усім впораєтесь і отримаєте гарний результат, отримаєте успіх та перемогу. Рибки.
Для рибок випадає відлюдник. Також говорить на те, що сподівайтесь на себе, на свої сили, і ви тоді матимете гарний результат. Можливо, певні люди, яких ви просили, щоб вам допомогли в вирішенні якогось там питання, в чомусь допомогли, вони можуть там забутися, щось зробити не так, не з того, що вони так хотіли, а просто щось пішло в них не за планом. Варто розраховувати тільки на себе, на свої сили, і з усім ви обов'язково тоді впораєтесь. Досягнете певної стабільності, впевненості в завтрашньому дню і, знаєте, нарешті зможете побути наодинці і зробити для себе щось, щось гарне, приємне, що вас дуже порадує та потішить. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!